У Вінниці незвична прем'єра. На сцену обласного муздрамтеатру вперше вийшли ветерани, їхні дружини та діти. Постановка «Той, що приїхав із Рангуна» стала частиною проєкту «Терапія мистецтвом» своєрідного психологічного відновлення через театр. Дебют акторів бачила наша Вікторія Гетьман.
В глядацькому залі дивився на сцену, в мене була одна мрія. Подивитися на зал зі сцени.
У світлі софіт ветеран Сергій Логін втілює свою давню мрію. Виходить на сцену театру як актор. Його дебют у французькому детективі виставі «Той, що приїхав із Рангуна».
Я сьогодні для вас Шарль Месоньє. Поки ще не зовсім актер, людина, бувший військовий. Був в Бахмуті, після Бахмута були на Запорізькому напрямку. Списався рік назад, приблизно в цей період, з-під Покровська за станом здоров'я. І побратим, це у нас ветеранський простір, об'явив, що театр шукає людей, хто хоче виступити. Ну, я подався.
Поруч із Сергієм у виставі грає і його побратим Олександр Мончак.
Я хочу, щоб всі нормальні люди піднятися наверх цієї вежі і плюнути донизу, як всі.
2014 року на війні, зараз вже демобілізований за станом здоров'я. Зараз театр, в принципі, якби відтісняє це все. Воно от якось віддаляє мою цю війну, яка от була в мене буквально нещодавно. Тому що дуже-дуже я свого часу це все прийняв через себе, і воно мені, ну, дало дуже сильно по здоров'ю.
Дебютує на сцені і дружина військовослужбовця, переселенка з Херсона Зоя Зарічна.
Ну і щоб не поїхала моя кукуха, сьогодні я тут Люсьєна, секретарка.
Треба спробувати щось новеньке, відволіктися від буденності, відволіктися від подій, що відбуваються у чоловіка, трошки завантажити себе сценарієм. І чоловік підтримує, каже, давай. Його, звісно, не буде, але каже, ну скинь мені відео, я подивлюся. І так і живемо.
Окрема частина постановки поетична. До неї долучились діти та дружини військовослужбовців.
В мене зник безвісти чоловік, рік і 9 місяців на Донецькому напрямку. І, можливо, це для інших дівчат буде поштовх, щоб вони не закривалися в собі.
Таку виставу на сцені Вінницького академічного муздрамтеатру імені Садовського зіграли вперше. Готувались до прем'єри майже місяць.
Секретарка не запам'ятала ваше прізвище.
Звісно, я їй не сказав.
Ціную вашу стриманість.
Ми були настільки здивовані, приємно задоволені від їхнього настрою, від їхнього натхнення і від їхніх спроможностей. Ми не замахнулися там на велику драматургію, на велику виставу. Таїсія Дмитрівна запропонувала одноактову дію, щоб хлопці себе спробували з того боку сцени.
Ми назвали наш проєкт «Терапія мистецтвом».
І я сама отримую цю терапію. Я от дивлюся на хлопців, на наших героїв, на наших воїнів. І в мене таке враження, що в їх особі очі, обличчя тих тисяч і тисяч наших солдат, котрі там на передовій, котрі тут проходять реабілітацію.
Після прем'єри у планах показ вистави у реабілітаційних центрах області. У театрі ж візьмуться за нові постановки за участі ветеранів та родин захисників.
Бог на стороні України. Україна переможе, і все буде добре.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.